Перш за все, в межах цього року вже запровадили додаткові послуги, окрім зубопротезування, лікування зубів. Загальний пакет зараз складає 40 тисяч гривень на одного захисника і захисниці, а також на наших військовослужбовців, які на сьогодні виконують бойові завдання. Законтрактовано вже понад 333 заклади по всій Україні. Працюємо над тим, щоб розповсюджити, зробити більшою мережу. На сьогодні в усіх цивільних закладах охорони здоров'я, які включені до єдиного медичного простору, будуть створені відповідні простори турботи про ветеранів. Тобто ті місця, які забезпечать надання послуг, починаючи від адміністративних, юридичних, соціальних послуг, психологічної підтримки і всіх необхідних, яких потребуватиме наш захисник і захисниця, поки він проходить лікування або реабілітацію, будуть надані безпосередньо в закладі. Така можливість буде створена. Плануємо спільно з Міністерством охорони здоров'я розширити пакети медичних грантів в частині реабілітації. Це і кількість і разів в рік, так і тривалість в межах одного пакету. Сьогодні з цим дійсно є проблема, тобто задача максимально тут поглибитись. Наступна складова, яку також ми зараз з січня почнемо імплементовувати, це забезпечення медичних грантів в частині оглядів, МРТ, КТ, рентгени і прочі процедури, які на сьогодні є дороговартісними, вони мають бути безоплатними. Начальник обласної військової адміністрації зазначив про нашу політику в частині забезпечення житлом. В цьому році ми зробили таку аномальну суму, кількість 10,1 мільярда гривень по всій Україні. В порівнянні з усіма роками це більше, ніж усі разом взяті. Скажу, що завтра ми зробимо ще, і Черкащина отримає 12 родин ветеранів отримують житло з Черкащини. Зараз прямо допрацьовується це питання з Міністерством фінансів для того, щоб завтра рішенням уряду було винесене. І ми поглибимо також цю компоненту. Плануємо з січня місяця запустити додатково ще цілу низку нових програм, абсолютно інших доступних кредитних механізмів для забезпечення житлом. Наша задача – зробити все для того, щоб ветеран мав гідну роботу з високим рівнем оплати праці. Очікуємо підписання президентом України указу, який введе щорічну премію серед роботодавців, які працевлаштовують ветеранів, для того, щоб зробити це дійсно престижним, бо це не тільки про норми реалізації відповідної політики, це і формування культури в нашому суспільстві. Зараз всі сфокусовані на питанні реформування МСЕК. Ми разом з МОЗ дуже активно відпрацьовуємо. І на сьогодні у нас готується постанова уряду, якої до складу комісій, які прийдуть на заміну МСЕКів, будуть входити ветерани і фахівці з супроводу ветеранів війни.
Ветеран війни Ігор Кравченко демобілізувався 1,5 роки тому через поранення. Каже, після того організували у Кам'янці громадську організацію, де допомагають військовим і ветеранам. Програми підтримки від держави допомогли б їм швидше і краще адаптуватися в цивільному житті.
Насамперед, це психологічна реабілітація.
Фізична реабілітація. Багато членів нашої громадської організації інваліди без рук, без ніг. І хотілося б, щоб в першу чергу звертали увагу на таких людей. Багато чого цікавого ми сьогодні почули на цьому форумі. Все воно так, але ж воно в сирому вигляді такому. Ну, я думаю, що в скорішому, так сказати, часі воно все стане на свої місця і хлопці отримають те, що вони заслужили.